Привіт, привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. І я сьогодні просто аж руки тремтять в захваті. Сьогодні розпаковка аж із USA посилки. Тобто я нарешті наважилася скористатися послугами NP Shopping і нарешті, нарешті маю змогу замовляти з Amazon. Перша проба пера, перше таке замовлення. Я ніколи ще не замовляла з Amazon. Перша моя посилка взагалі. І, ну, коротше, хвилююче. Тут у мене невеличка посилка. Я вирішила подивитись, як вона дійде. Коробку вам не показую, тому що, власне, коробки ніякої не було. Там був такий, типу, цупкий картон, типу такий цупкий дуже конверт, я би так це назвала. Але він був такий брудний, що, ну, я його не можу на свій стіл покласти. Ну, такі недоліки, такі нюанси. Але то нічого, головне, що всередині все в цілості, нібито сохранності. Я так дивлюся, що нібито все окей. Показую, нарешті вам показую. Таро Ієронімо Босха. У мене, ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, знаєте, в моїй колекції вже є Таро Босха від Лос Карабео. А це від Rockpool колода. Вона мене вразила. У багатьох тарологинь я її бачила. І прям дуже вона мені сподобалася своїм візуалом і взагалі виконанням, і коробочка. Тут, коротше, тут прекрасно все. І ось такий невеличкий оракул прикольний, грибний. Подобається мені ця тема. Ліс, гриби, ягоди, листя, всі оці оракули я обожнюю, природничі такі. Тому буду показувати все. Це, до речі, теж Rockpool. Тому у мене тут Rockpool і Rockpool. <laughs> Так, відкриваємо. Ну, ніде мені начебто не прим'яли коробочку. Зараз зніму плівку, тоді вже будем розглядати. Радію, що все приїхало ціле і збережене. Ну, ось тут трохи є, але не знаю, можливо, це навіть з виробництва така історія. Ну, так, щоб критично, нічого такого не бачу. Все в порядку, начебто. Так, зараз з освітленням трошки потанцюю, перепрошую, але щось мені не надто подобається. Так. Ієронімус Босх, Тейрот.
Взагалі прекрасний художник, і за його мотивами, бачите, не одна колода Таро створена, і, ну, прям таке тиснення, і взагалі така сяюча карабашечка, і оцей колір, боже, як він називається, забула. Бірюза, бірюза. <laughs> Такий прямо дуже красивий. Дуже оракульні в нього колоди, ну, принаймні та попередня, яка в мене вже є, я нею користуюся рідко, чесно кажу. Вона така непроста, скажімо так, але, ну, вона сюрреалістична, да? Але користуюся оракульного типу, вона в мене працює як оракульна колода. Та-дам! Клас! Оця прям, знаєте, отакий вигляд коробочки. Це прям так прикольно. Дуже, дуже мені таке подобається. Так, ну, стрічечка, книжечка, все таке чудове, різнокольорове, все таке, ну, прям клас. Тревіс МакГенрі, автор. Ой, дуже красива книга. Ну, взагалі, колода, знаєте, витвір мистецтва, от правда. <laughs> Адже, ну, такі колоди колекціонер оминути не може, розумієте? Ух ти. Такі табличка з ключовими словами, прикольно. Кольоровий мануал, і от прямо по кожній карті ціла сторінка. Люблю, коли так прямо докладно описано все. Угу. Ну, я так розумію, що тут ще ж і буде натяк, з яких картин взятий той чи інший сюжет. Дуже на це сподіваюсь, коротше. Ех, туз мечів мені вже подобається. Нагадує пам'ятник вухам у Харкові чудернацький. Сподіваюся, що він лишився, вижив, колись був. Так, дістаємо. Ну, прям коробочка, прям така класна. Хоча я не люблю великі коробки, але вона не прям величезна, знаєте, ну і не маленька, да? Але, мабуть, я в ній буду зберігати, бо вона така красивенна. Ну, прям подобається. Так, знімаємо. Ой, тут же ще оцей зріз прекрасний, який прямо в очі б'є, такий теж бірюзовий, обожнюю кольорові зрізи. Ну, краса. Якість зрізу ідеальна. Зворот двосторонній. Ага, навіть безрамковий варіант. Якщо чесно, я переживала, що вони будуть великого розміру, а вони стандартного розміру. Класна якість, ну, в Rockpool класна якість. Тут нема в мене взагалі ніяких питань. Матові карти, матове покриття.
Безрамочні аркани. Боже, яка це краса. І як же це крутезно, що тут нема рамок. Клас. Ну, це сюр такий сюр, знаєте, хто не любить сюрреалізм, то це не ваша історія. Я люблю психодел різний, <laughs> сюрреалізм і всілякі отакі штуки. Да, тут буде багато такого цікавого. Ну, скажімо так, це колода не для загальних розкладів, мабуть. Хоча, хто знає. Все можливо. Колода темна, звісно, вона темна. Звісно. Клас. Так, ягоди. Що це в нас? Ягоди це в нас, мабуть, пентаклі. Зараз зрозуміємо. Угу. Ух ти. Багатоніжка така. Птахи. А, тут одразу йдуть картинки, тобто карти двору, а потім вже будуть молодші аркани. Тобто в нас масті, я бачу, ягоди, тепер птахи. Skates. Skates. Це що мається на увазі? Skates. Це типу ковзани і мечі. Власне, мечі, вони і в Африці мечі. Барон, принц, королева і король. Ух, така жорстка колода. Тут ще одна масть. Тут взагалі інша структура. Vessels. І що ж це таке vessels? Ну, мені ще... Я ще маю перекласти, звісно, це все. Те, що не знаю, да? Наприклад, vessels, незнайоме поки що слово. І книги, books. Так, ну так, тут взагалі інша структура. Тут у нас є старші аркани і є карти двору, але от вже скільки? 5 мастей я вже нарахувала. А молодших арканів нема. <laughs> І пентаклі, власне. Ну, дуже цікава структура.
Угу. І ось іще. Іще. Угу. Lust, sloth. Ага, гріхи йдуть, гріхи. Угу. Greed. Pride. Ну да, тут у нас 7 гріхів, да? 3, 4, 5, ну да, 7 гріхів. Дуже цікава структура. Я не подивилася на це, ну, але, ну, взагалі не має значення. Я дуже хотіла цю колоду і Мінор Аркана 29. Цікаво. Мінор Аркана, так. Земля, вода, Skatesword, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 мастей і ще плюс такий блок із 7 гріхів. Угу. І тут лише карти двору, причому додано якогось ще барона нам. Ну, дивіться, є паж, є лицар, є барон, є принц або принцеса, королева, король і туз. Тобто 7 картинок ми маємо в одній масті. І 7 мастей. Ну і восьма масть – це гріхи. Дуже взагалі цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, буде що вивчати, знаєте. Ну, це однозначно буде оракул, знаєте, ну, інша структура абсолютно, плюс, ну, не знаю, сигніфікація це, мабуть, дуже жорстко. <laughs> Хоча може бути дуже красномовно сигніфікацію робити. Спробую, попрацюю. Якість карт взагалі бомбічна. Якість друку, оця кольорова гама, ну, стиль художника. Художник, звісно ж, великий митець. Так, це от такий стиль, да, він чудернацький, да, він дивний, да, він психодельний, але це такий стиль. Клас. Ну, розпаковка, знаєте, просто неймовірна. Мені дуже сподобалось, враховуючи те, що я ж довго чекала цю посилку. Хоча, якщо чесно, вона до мене дуже швидко доїхала. Дуже швидко. Я якось налаштовувалась на те, що мені доведеться там місяць чекати, а вона доволі швидко до мене добралася. Тому я навіть якби не встигла засумувати. І ось такий оракул.
Mushroom Spirit Oracle. Оракул духу грибів. Нікола Макінтош. Якщо я правильно прочитала. Rockpool, як я вже сказала. Ну, мені дуже подобається якість Rockpool, якщо чесно, вже кілька колод маю. Ой, дуже приємно. Ой, така взагалі коробочка. Те, що тут тиснення є, на напис такий лакований, типу. А сама коробочка ніби оксамит або шовк, не знаю, така прямо. Ай, клас. Прям дуже-дуже красива. Rockpool. Ну, я такого оракула в нас не бачила. Можливо, десь він у нас і продається, але, чесно, я не бачила. Ай, краса. Так, ця рекламка від Rockpool завжди присутня. Кольоровий мануал. І ми маємо 36 карт. Про автора кілька рядочків. How to use, як використовувати. Звісно, розклади, які я чомусь завжди ігнорую. Mushrooms and their meanings. Тобто тут буде назва грибів і їхнє взагалі значення. Ох, дуже так прямо багацько написано про кожну карту, про кожен гриб. Прикольно, знаєте, ну, якісь із грибів я знаю, але я не те, щоб прямо супергрибник. Я дуже люблю збирати гриби, але, на жаль, дуже рідко мені це видавалося у дорослому житті. В дитинстві дуже часто ходила до лісу по гриби з бабусею. Та й взагалі всією сім'єю ми ходили. У нас була така традиція сімейна восени ходити по гриби. Так, ну добре, з МБК все зрозуміло. Дуже красиві картиночки, красива книжечка. Єдиний її мінус, що її доведеться перекладати. Ну, то таке. Так, у нас тут теж кольоровий зріз. Такий спокійний зелений колір. Клас. Мені дуже подобається, дуже незвичайний. Ну, звісно ж, ідеальний зріз. Класна якість карт, такі товстенькі. Ну, не дуже пружні, але це оракул. Якби для оракула трошки інші вимоги. Дуже красивий зворот.
Ну і поїхали. Да, такі товстенькі, величенькі, але не завеликі карти. От я скажу, гарно поміщаються в руці. Ой, прям ідеальний розмір. Мені подобається. Для оракула супер. Угу. І тут, мало того, що є назва, нумерація і є, ну, ключове таке слово. Ой, дуже красиво вони зображені. Прям чага, ну це прям так воно і перекладається. Шитакі, да? Угу. <laughs> Грива, типу, грива лева, да? Кордицепс. Якраз нещодавно дивилася серіал на тему постапокаліпсису з участю цього пана <laughs> шановного. Ну, типу, там, знаєте, гриби почали заражати, типу, людей, і люди стали, типу, ну, типу зомбі, да? Гриб паразитує в людині, і вона, типу, там, кусає інших людей таке. Типу зомбі-апокаліпсис за участю гриба кордицепса, уявіть собі. Ну, такий собі прикольний серіальчик. Це оці дощовички, що в нас називають, мабуть, да? На які наступаєш і вони димлять. Ай, ну хто ж не знає цього красунчика. Гриб-привид. Клас. Це типу бліда поганка, мабуть, да? Блакитний або ні, бо блакитний хтось інший. О, краса яка. Які ж вони красиві, слухайте, яка ж природа. Чудернацькі, яких тільки чудернацьких створінь природа не створила. Дуже красиві малюнки, такі прямо, знаєте, він прямо такий мальований. Хоча я б, чесно кажучи, не відмовилась би від фотооракулу з грибами. От теж дуже люблю всю цю тему. Ягоди, листя і так далі. Всі ці лісові такі, ну, атрибути природи, знаєте, завжди дуже красиво, дуже мені подобається. Ой, клас, оракул просто супер. Ну, тепер залишилося почитати про кожен гриб і з'ясувати, в яких саме ситуаціях мені він допоможе, цей оракул. Взагалі, в якому там сенсі дані значення, як він взагалі буде працювати.
Цікаво, цікаво. Тобто, бачите, в мене начебто колода Таро і колода оракулу, але насправді я вважаю, що це два оракули. Ну, правда. Босха, не думаю, що я... Ну, як його можна використовувати як таро, якщо там взагалі не система таро? То, що він називається таро, це зовсім нічого не означає. Це, власне, оракул зі своєю окремою системою. Абсолютно, ну, якби, можливо, він десь буде перегукуватися з системою Уейта, а можливо і ні. Треба буде заглиблюватися, повивчати цю тему. Ну, але як оракул 100%. Він дуже прикольний і дуже красивий. Думаю, що як оракул це просто знахідка. Ну і знову ж таки, як можна пройти повз таку красу? Знову ж таки, мені здається, десь я бачила, в нас теж продається. Принаймні в одному якомусь магазині, вже не згадаю в якому. От. Краса, краса. Дуже вам дякую, що розділили зі мною ці емоції від такої жаданої посилочки. До побачення, побачимося у Задзеркаллі.